Недостатньо просто не приймати Україну до НАТО. Альянс має офіційно відмовитися від обіцянки, даної в Бухаресті. Як повідомляє агентство Reuters, про це заявила речниця ворожої МЗС Марія Захарова. За її словами, Росія наполягає на скасуванні рішення саміту НАТО 2008 року, яке передбачає майбутній вступ України до Альянсу. Захарова наголосила, що в іншому разі ця проблема і надалі отруюватиме атмосферу на європейському континенті. Це Російська Федерація отруює атмосферу скрізь.
І не тільки атмосферу, ще й землю, і решту речей. В Україні має бути остаточне припинення війни, а не тимчасове. Про таке заявив радник президента США з нацбезпеки Майкл Волц за підсумками переговорів Сполучених Штатів і Росії в Саудівській Аравії. Він також вважає, що буде певна дискусія щодо території та гарантій безпеки, але, за словами пана Волца, найважливіше, що президент Дональд Трамп заявив про своє бажання, свою рішучість покласти край цій війні.
І нагадаємо вам, друзі, принагідно, що ви можете стати частиною спільноти тих людей, які хочуть знати і розуміти якомога більше. Це можна долучитися до нашого каналу у Вайбері. Достатньо відсканувати QR-код, який зараз з'явиться на нашому екрані. Я сподіваюся, буквально за лічені миттєвості. Ось він уже є. Відскануйте його, будь ласка, і підпишіться на наш новинєвий канал у Вайбері для того, аби бути у курсі всіх подій 24/7. Ну і так само нагадуємо, що Вайбер, WhatsApp і Telegram відкриті до спілкування, номер незмінний 068 044 044 1. Його ви так само бачите на своєму екрані. Ну і дякуємо за те, що реагуєте, рефлексуєте і стаєте учасниками нашого ефіру.
Компенсація допомоги від США перетворилася на економічну колонізацію країни. Такого висновку дійшли у виданні The Telegraph. Журналісти ознайомилися зі змістом угоди про корисні копалини, яку президенту Володимиру Зеленському нібито запропонували підписати на Мюнхенській конференції. Так, умови цього договору нібито виходять далеко за межі контролю США над критично важливими для країни корисними копалинами. Натомість вона охоплює усе від портів та інфраструктури до нафти і газу.